Слухайте, сьогодні просто у нас неймовірний ефір. Я здивована, дуже приємно здивована. Знаєте, кажу, слухай, і Настя про це говорила, що така була суперсучасна прикраса з агату, попередня, так, з застібкою Тогл, до речі, ще є два намиста, можете ще телефонувати, але поспішіть, якщо хочете мати. Кажу, ну це була суперсучасна пропозиція, мабуть, сьогодні вже таких не буде. І що ви думаєте, Настя мені виносить це намисто, до речі, під кодом 468 відразу вже занотовуйте, можете вже брати слухавки і вже телефонувати. І ми бачимо перед собою супер актуальне, сучасне намисто. Я дуже полюбляю, коли поєднується класика і поєднується сучасний стиль. І ось це перед собою намисто, таке в стилі хай-тек, я можу сказати, що це дуже класне, актуальне поєднання класики і сучасного стилю. Милуватися цим намистом може дуже довго, але давайте помилуємося трошки згодом. Зараз хочу, щоб ви зрозуміли фактично. Значить, що тут відбувається? Оце найяскравіші елементи. Це в нас зверху скло, спеціально, ми розуміємо з вами, так, дизайнерське скло. Всередині знаходиться агат. Оце бусинки навколо агату, самі бусинки, так? Так, я зараз так поставлю, щоб було зрозуміло. Це на все агат, зверху скло. А між агатом чеський чорний кришталь з багатьма фасетами, з таким свинцевим красивим блиском. І ось ця вся композиція, ну ми, дівчата, ми розуміємо, що якщо б це був повністю низка агату, яка має довжину, до речі, 110 сантиметрів, ми розуміємо, що вона би коштувала, ну, я не знаю, декілька тисяч гривень. Наразі ми трошечки розбавили цей варіант, так, ювеліри трошечки розбавили цей варіант. Саме, скажіть мені, я скажу, ага, чеським кришталем. І зробили його не менш красивим, але більш доступним. Мої хороші, я приміряла для вас.
Як сучасно, як стильно. А ще мені, знаєте, як подобається? З цього... Вау! Клас! А дивіться, які золотисті вогники тут. Мені дуже подобається, що з цього намиста можна зробити сотуар. Я зараз покажу. Ось тут, на цьому намистові, на собі вже не покажу, я вже вдягла. А тут, дивіться, можна ось таку створити. Гляньте, яка краса в нашій студії! Який блиск! Ну це взагалі просто щось неймовірне. Дивіться, ось так, ось так і ось так. І ми створюємо неймовірну прикрасу, але тільки треба так зробити, щоб не захвачувати... Гляньте. І ми створили щось просто неймовірне, щось просто неймовірно красиве, унікальне. Можна носити як одну низку, можна як дві низки, можна створювати сотуар, а можна зателефонувати з хорошим настроєм того, що зараз буде зниження вартості на намисто 468, 8 штук залишається, сучасний агат. За вартістю, забуваємо 1600 гривень, вартість з'являється на екрані 999 гривень, дівчата, 110 сантиметрів. Каміння агату, саме агату, 8-20 міліметрів, тобто крупні камінчики. Я зараз візьму лінієчку і покажу її ось тут. Ось тут на камінчиках, подивіться. Причому зверніть увагу на те, що тут, бачите, тут гранювання ось такої напівокруглої форми. Далі, ось тут кабошончик. Скільки у нас кабошончик сантиметрів? 15 сантиметрів. Так, є трошечки менші намистинки. І, мої хороші, у нас тільки 5 залишається. <clears throat> Я просто в захваті від цього намиста. Я знаю, що вже дзвінки паралельно ще телефонують дівчата. Тому, мої хороші, переходимо до наступних наших лотів. Занотовуйте код, замовляйте цю супер сучасну, але в той же час класичну прикрасу з чорного агату. Я дуже рада, що маємо змогу. Це ж наша новиночка, так? Да? <clears throat>